Всім привіт! У мене, як завжди, ранковий обхід. Люблю вийти отак зранку і пошлятися, подивитися, що виросло, що засохло, що пропало, що де нового, коротше сказати. У нас сьогодні, слава Богу, сонце, але зранку, ну, холодно було, 7 градусів тепла всього. Боюся ще висаджувати розсаду на город. Чесно, <laughs> якось не хочеться, щоб воно там замерзло. Але знаєте, що я хочу показати вам? Після доби дощів вийшла на город, зразу й не побачила, а потім йшла вже назад. Дивлюся, щось з моєю смородиною не так. Ну, думаю, мало лі, щось, може, їй не сподобалось, було холодно чи що. А потім, як побачила ліщину, я обомліла. Не буду довго балакати, зараз підемо, я вам все покажу. Якщо чесно, я не знаю, що це, від чого це, але це дійсно таке сталося саме після дощу. І он ще кружляють лелеки, рішила вам показати. У нас тут недалеко гніздо є, і в них такий, напевно, вранішній обліт був. Красавчики. Ну, гарнюні, дійсно. Таки мені дуже подобається жити в селі. Вийдеш і ти серед природи. Комусь не подобається, а мені подобається. Чому їх троє, тільки не знаю. На гнізді, ну, двоє в нас тут живе. <laughs> Хто третій, то не зрозуміло. Так от, що з смородиною? Дивлюсь на цю, тут такі поодинокі жовті листя. Ну, думаю, це може від того, що засуха була. Вона просто підгоріла, підсохла, як сказати правильно. Урожай в цьому році буде, звісно, дуже шикарний, в лапках, так сказати. Взагалі нема нічого, взагалі. Там якісь поодинокі ягоди, і ті ще б не одмерзли, не отпали, не отсохли. Це така в мене крупна смородина, але вона щось <laughs> вообще мелка. Вообще. Ну і тепер показую вам другий кущ. Вот. Ви бачите, тут прямо попідсихали вершки. Прямо оте молодесеньке. Щоб це був мороз, я б не сказала, був мороз. До дощу це все стояло вполне прилично, вполне нормально. Тут прямо воно все позасихало, зробилось якесь червоне. Але зараз я вам покажу ще ліщину, там вообще завал. Ну і з ліщиною щось схоже на смородину.
Знизу ось так листя почало засихати, вершки попідсихали. Це все буквально за добу, поки був оцей дощ. Якось все так дуже цікаво воно. Я не знаю, чи це якась хвороба, можливо, треба чимось бризкати. Ну це ж не здраво, так не повинно бути. Позасихало листя. Ось ці точки росту, так сказати, теж підсихають. Ну, я ще такого не бачила, чесно. З цієї сторони таке саме, ось аж знизу все чорне. Так, тут в мене помощниця прийшла мені знімати, кицька моя. Воно от наче таке, знаєте, на ощупь, як воно не сухе, воно гниле. І в якихось золотистих цятках. Я не знаю, що це, ну серйозно. Так, кішка мені рішила мене когтями поколоть, хто його знав. Ось ця друга, та і з другою, в принципі, он. Там, де молоденькі почки, така сама історія. Я, звісно, в шокі. Тут би, напевно, мались бути... Господи, де воно, я вам на камеру так і не покажу. Ось тут мались бути горішки, я так думаю, тому що вона цвіла, цей маленький кущик, але щось пішло не так. Ну і з абрикосою ще більший капець прийшов. Те ж саме. Я не знаю. Ну, абрикоса була примерзша, але після дощу взагалі все. <laughs> Кранти повні. Отакі в нас будуть урожаї в цьому році. Ну, що скажеш? Як сказати, дерево було і буде, головне, що всі живі, але якось жалко, що все так в цьому році виходить.